Сергій Кузьменко поспілкувався з жителями у форматі прямої телефонної лінії. Містяни зверталися щодо покращення житлових умов для людей з вразливих категорій. Так, родина літніх переселенців із Покровська розповіла про складнощі, які виникли у зв'язку з продажем орендованого помешкання. Були питання щодо ремонту сантехнічного обладнання в одному з багатоквартирних будинків, облаштування дороги по вулиці Українська, безкоштовного користування санвузлами на центральному ринку для людей з посвідченнями У Б Д. Звернення передали для подальшого опрацювання профільними службами. Ветеранське вікно розпочало роботу на базі ЦНАПу. Тут можна отримати консультації фахівця ветеранського хабу, юриста безоплатної правничої допомоги, спеціалістів центру зайнятості та управління соцзахисту населення. Цими послугами можуть скористатися військовослужбовці, ветерани, члени їх сімей, родини загиблих, військовополонених та зниклих безвісти. Ветеранське вікно працює щосереди з восьмої до дванадцятої, кабінет сто двадцять чотири. Із п'ятнадцятого травня тимчасово змінено маршрут автобуса номер сім. Через ремонт залізничного переїзду по вулиці Героїв Нацгвардії автобус не їхатиме до кінцевої зупинки вулиця Запорізька, а зупинятиметься на зупинці переїзд. Залізничники проводять планові ремонтно-колійні роботи. Переїзд працюватиме в обмеженому режимі до восьмого червня. Час руху маршруту номер сім залишається без змін. Після завершення ремонту маршрут відновлять у звичному режимі. Уже вдруге бібліотечні працівники Приютівської громади відзначають День вишиванки благодійним ярмарком на підтримку Зе Ес У. Цьогоріч на столах кекси, тістечка, булочки з маком, сиром і варенням, вареники, пиріжки, класичні бургери і багато іншого. Атмосфера щирості, єдності і доброти зібрала чимало небайдужих людей. Спільними зусиллями зібрали понад п'ять тисяч гривень. Кожна копійка буде спрямована на підтримку наших захисників. До річниці Жовтоводської битви відбулася перша екскурсія за туристичним путівником «Княжі Байраки. Місце Жовтоводської битви». Гостей із Кропивницького приймала Попельнастівська громада. Сільський голова Олег Валянський особисто долучився до зустрічі гостей, супроводжував екскурсію та розповідав про ініціативи громади щодо збереження історичних місць. В Олександрійському музейному центрі декорують шафу. Студентка коледжу культури та мистецтв Катерина Систук працює над дипломною роботою. Її завдання – розписати стару радянську шафку миколаївським розписом. В музеї є дві скрині, розписані Миколаївку. Скриня майже сто років, і вони є предметом дослідження, а також прикладом, що розповідає, яким було оздоблення житла та предметів побуту в українському традиційному суспільстві.
С Б У заблокувала діяльність організованої злочинної групи, що займалася збутом наркотичних засобів в Кіровоградській, Черкаській та Полтавських областях. За даним слідства, злочинці організували мережу збуту наркотичних засобів та психотропних речовин шляхом продажу через інтернет-платформу Telegram з використанням так званих закладок, а також розсилки оптових партій товару поштою. Проведено шість обшуків за місцем проживання фігурантів в Умані, Кременчуці та Олександрії. Двох членів організованої злочинної групи затримано. Їм повідомили про підозру у вчиненні маленький звук. Їм, їм повідомили, їм повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення.